Зразу ще зайду по пацифікації, та, тобто це осінь тисяча дев'ятсот тридцятого року. І направду, знову ж таки, це така неоднозначна подія в історії Другої Речі Посполитої, яка відбувалася на східних її межах, зокрема на території е,
Ну, вони казали, це Малопольща.
та Малопольщі, тобто це от в Галичині. Та, тобто, і направду, тобто тут участь в цих, так би мовити, саботажах, підпалах брали і націоналісти, і ліві сили, та, які діяли, і в тому числі і самі ж і поляки, та, щоб отримати якусь певну компенсацію за ті чи інші втрати. Але в кінцевому результаті вийшло так, що найбільше хто постраждав, це є крайовий осередок української військової організації і, відповідно, ну, на той час ще якби польська поліція про крайове середовище організації українських націоналістів не знала, на особливо, та, тобто на осінь тридцятого року, бо от рік тому тільки організація українських націоналістів була створена у Відні, і вона, так, так би мовити, дещо дистанціювалася від такої нелегальної підпільної роботи.